Привіт! Вітаю вас на другому дні нашого марафону фітнес-йога до літа. Сьогодні акцент на плаский живіт і талію. Ми почнемо із практик вакуум, агнісара-дхауті і наулі. Варто зазначити, що ці практики варто робити на пустий шлунок або зранку, або через три-чотири години після прийому їжі. Також існують протипокази. Це вагітність, менструація, виразки, грижі або високий тиск. Ці техніки сприяють очищенню, покращенню травлення та зміцненню глибоких м'язів живота. Тож давайте починати. Починаємо стоячи і з вдихом піднімаємо руки через сторони вверх, витягуємось. Видих, долоні в намасте. Дихаємо через ніс, ще продовжуємо вдих, видих. І ще раз повний глибокий вдих і видих. І тепер ми робимо глибокий повний вдих, повний видих. Вкладаємо долоні на стегна і підтягуємо м'язи тазового дна, живіт, підборіддя опускаємо до грудної клітини, ноги призігнуті, долонями впираємось в стегна і випрямляємо лікті. Тепер показую вдих і видих. Таким чином ми створюємо вакуум. Робимо в своєму темпі, слідкуйте, щоб вам просто вистачало дихання. Повний глибокий вдих, повний видих. Впираємось долонями, підтягуємо м'язи тазового дна, живіт, підборіддя до грудної клітини. Тримаємо. І ще вдих. Пробуйте, навіть якщо не виходить, намагайтеся підтягнути. Видих. Руками відштовхуємось, лікті випрямляємо, ноги призігнуті. І ще три рази. Вдих. Повний видих, підтягнули живіт. Вдих. Видих. І останній раз вдих. Вакуум, видих.
Вдих. Намасте, видих. Якщо вакуум не виходить, пробуємо надалі його освоювати, тренуємось. Якщо вакуум, вакуум вже є, ми робимо агнісара-дхауті. Ми робимо спочатку повний вакуум, потім ми живіт розслаблюємо і знову підтягуємо. Ось такі в нас мають вийти рухи, потім покажу. І все це на затримці, на підтягнутому животі, на вакуумі. Ми просто його повністю розслаблюємо, вивалюємо і потім підтягуємо до себе. Такі різкі рухи назовні і до себе, назовні до себе. Показую вдих, можете робити разом зі мною вже, і видих. Так, поїхали. Ще раз вдих. десять разів агнісара-дхауті, видих. Спочатку вакуум. Добре, вдих. Видих двадцять разів. Вдих. Якщо виходить, тридцять разів, або наскільки виходить у вас наразі. Вдих. І видих. Якщо ви ще вчитеся робити вакуум і агнісара-дхауті, продовжуйте. Якщо у вас вийшло, переходимо до наулі. Я коротенько покажу, як його можна е, просто навчитися робити. Ми робимо повний глибокий вдих, так само повний видих, вакуум. Ноги призгинаємо, це важливо. Долонями впираємось в стегна, лікті випрямляємо, почергово виводимо одне коліно вперед, інше, намагаючись вивести косі м'язи. Давайте попробуємо разом. Вдих і повний видих. Чудово. Або залишаємось на цьому рівні, пробуємо надалі виводити косі м'язи, або переходимо вже до наулі. Робимо п'ятнадцять разів в один бік на затримці і потім п'ятнадцять разів в інший бік на затримці. Вдих і видих. Справа наліво робимо хвилю.
Вдих. Видих зліва направо. Продовжуємо двадцять разів справа наліво, вдих. Видих. Вдих. Видих. І зліва направо. Вдих. І видих. І останній підхід. Робимо максимальну кількість разів, скільки у вас виходить на затримці. Спочатку справа наліво і потім зліва направо. Поїхали. Вдих. І видих. Чудово. Закінчимо цю вступну частину гімнастики живота. Пишіть в коментарях, як вам, чи вийшло у вас робити. Якщо не вийшло з першого разу, це абсолютно нормально. Тут необхідно трошки практики. Переходимо до основної динамічної силової частини. Виходимо в собаку обличчям вниз, пальці рук притиснуті, штовхаємо таз вверх і назад, робимо тут вдих. І з видихом виходимо в планку, переводячи вагу в долоні, коліна підтягнуті, п'яти тягнуться назад. І працюємо в динаміці. Виходимо в собаку обличчям вниз і знову перекочуємось в рівненьку планку. Вдих і видих. Працюємо десять разів. Один, два, три. Дихаємо глибоко через ніс. Чотири, п'ять, шість. Виходимо в рівненьку планку, не провалюючи таз. Сім, вісім, дев'ять, десять. Виходимо в собаку обличчям вниз. Витягуємось, тримаємо. Один, два, тягнемось п'ятами в підлогу, живіт підтягнутий. Три, чотири, п'ять. Виходимо в планку і залишаємось, тримаємо погляд в підлогу. П'ять циклів дихання. Один, два, все тіло сильне, підтягнуте. Три. Якщо зап'ястя втомилося, опускаємось на передпліччя, не перенавантажуємо зап'ястя. Чотири, п'ять, вдих. І з видихом виходимо в бокову планку, права долонь під плечем, ліва йде вверх. Також слідкуйте за зап'ястям, якщо необхідно, опускаємось на передпліччя. І працюємо в динаміці. Накриваємо себе лівою рукою, штовхаємо таз вверх, вдих. І з видихом опускаємось, торкаючись стегном правим підлоги. Десять разів. Один, два, дихаємо глибоко. Три, чотири, п'ять, шість, сім, продовжуємо, вісім, дев'ять і десять. Залишаємось наверху, тримаємо. Якщо зап'ястя втомилося, опускаємось на передпліччя. Витягуємось за лівою рукою, дихаємо. Один. Можна додати врікшасану, ліва нога зверху на стегно. Два, три. Не відводимо таз назад або вперед. Чотири, п'ять. Вдих. З видихом повертаємось в планку, опускаємось на передпліччя. Додаємо динаміку, вдих. З видихом ми скручуємось, лівим стегном тягнемось до підлоги. Повертаємось, вдих. Правим стегном до підлоги, видих. Це одне коло, робимо десять. Два, три. Таз вверх не штовхаємо. Чотири, п'ять, шість. Ще продовжуємо. Сім, вісім, дев'ять. І останній раз десять. Чудово, виходимо в планку бокову на ліву сторону. Накриваємо себе правою рукою вдих. Опускаємось вниз, видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дихаємо вісім, дев'ять і десять. Залишаємось наверху, тримаємо свою варіацію, накриваємо себе правою рукою. Дихаємо один. Штовхаємо таз вище, два, три, чотири, п'ять. Опускаємось в планку на передпліччя. Тримаємо лікті під плечима, погляд в підлогу, дихаємо. Поки ви тримаєте планку, я вас хочу запросити на свої онлайн-заняття з йоги. Вони проходять регулярно два рази на тиждень. Там за одну годину в такому динамічному, активному, силовому форматі ми пропрацьовуємо усе тіло, в мене є змога бачити вас, а у вас є змога задавати мені питання і отримувати зворотній зв'язок. Перший тиждень ви можете спробувати абсолютно безкоштовно. Напишіть мені в Instagram, щоб записатися, або усі посилання є під цим відео. Собака обличчям вниз. Видих, витягуємось. Погляд поміж долони, проносимо ноги або прострибуємо і сідаємо. Виходимо в навасану, долоні в намасте, вдих, з видихом скручуємось, правий лікоть заводимо за ліве стегно, коліно підтягуємо до себе. Повертаємось вдих і змінюємо сторону, скрутка праворуч, видих. Одне коло робимо десять. Вдих і видих, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо, дихаємо, сім. Обличчя розслаблене, вісім, дев'ять і десять. Залишаємось в навасані наверху, тримаємо один. За можливості випрямляємо коліна, два, три, чотири, п'ять. Опускаємось, низька навасана, поперек притиснутий. Ще тримаємо один, два, три, чотири і п'ять. Повністю лягаємо на спину. Згинаємо ноги під кутом дев'яносто градусів, поперек щільно притиснутий, і почергово опускаємо ноги в підлогу. Вдих і нога вниз, видих. Вдих, видих, не поспішаючи, вдих і видих. Поперек залишається притиснутим. Дихаємо глибоко, рівно. Відчуваємо, як включається прес. Ще п'ять разів. Один, два, поперек тисне в підлогу. Три, чотири, п'ять. Ноги залишаються у повітрі. Відриваємо руки, голову, малоамплітудні покочування руками вверх-вниз. Дихаємо, тиснемо попереком в підлогу. Вдих. І з видихом повільно, не поспішаючи, лягаємо. І виходимо в напівміст або повний міст. Компенсуємо. Розтягуємо м'язи пресу, дихаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Повільно, м'яко опускаємось, лягаємо. Робимо повний глибокий вдих і повний видих. Відпускаємо напруження, розслаблюємось.
Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити наступні заняття марафону. І також пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте, як вам це заняття. І запрошую вас на свої онлайн заняття з йоги. Намасте!